Доброго ранку, любі малята та шановні батьки. Діти, погляньте, що в мене є. Що це? Так, це кімнатна квітка. А як ви гадаєте, чому її називають кімнатною? Правильно, тому що вона може зростати у кімнаті. Ця квіточка називається орхідея. Давайте ми її розглянемо.
У цієї квіточки є коріння. Зараз воно зелене, і це означає, що її не потрібно поливати. А коли буде треба, вона змінить колір коріння на жовте. Ще у неї є довге стебло. На стеблі ростуть листочки. Які листочки за кольором? Зелені. А за розміром які вони? Великі, довгі. Ще у цієї рослини є квіточки. Погляньте, які вони. Білі, гарні.
А зараз, діти, я пропоную нам скласти невеличку розповідь. Я буду починати речення, а ви дивитися на картинку і намагатися його закінчити. На підвіконні стоїть кімнатна квітка. У неї є довге стебло та велике листя. А ще у цієї рослини є квітка. Вона жовта.
Молодці, малята! Ось така коротенька розповідь про квіточку у нас вийшла. А зараз давайте трошки відпочинемо. Приготували свої долоньки, зімкнули ось так разом пальчики і повторюйте за мною. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець ледь повиває, квіточки він гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівонькою хитають і тихенько засинають.
Малята, підготуйте, будь ласка, конструктор, і зараз ми з вами із нього зробимо квіточку.
Ось така квіточка у нас вийшла. А я буду дуже чекати на фото ваших робіт. А зараз, малята, вже прийшов нам час прощатися. До побачення!